Привіт, це канал «Все про кросівки». Напередодні повномасштабного російського вторгнення в Україну я розповідав вам про своє ставлення до класичних білих Nike Air Force One. В тому відео я сказав, що це найкращі кросівки для весілля, не більше і не менше, так як цю модель особисто я не дуже полюбляю, бо мені зовсім не подобається їх колодка та підошва. Але сьогодні я хочу поділитися враженнями про дуже цікаву, як на мене, інтерпретацію класичних низьких форсів у дещо утепленому виконанні, які в мережі поціновувачі кросівок прозвали Snowflake, що, як ви безумовно знаєте, перекладається з англійської як «сніжинка». І перед початком дуже просимо вас підписатись на наш канал та вподобати це відео, тому що нам дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Отже, поїхали! Коли береш кросівки в руки, відразу відчувається, що виробник не пошкодував часу, щоб добре попрацювати над деталями та зробити їх максимально не схожими на класичні форси у плані використання матеріалів. Основа заготівлі, а саме союзка та носочна частина, тут виготовлені із натуральної замші, не з пілку, як може здатися на перший погляд, а саме з такої добротної ворсистої замші. Все це діло доповнено шкіряними накладками на тильній частині та на заднику. Зверніть увагу, що на цих накладках ми бачимо виштамповку на шкірі у вигляді тих самих сніжинок, на честь яких і прозвали цю модель. Виглядає цікаво. До речі, свуш також шкіряний. Не можу на сто відсотків сказати, наскільки натуральна саме ця шкіра, але на перший погляд вона все ж таки штучна. Підкладка тут просто бімба, вона виготовлена із дуже м'якенької та приємної на дотик плюшевої тканини. Відео реально не може передати, яка вона класна, але повірте мені. Цією тканиною оброблена тільки частина входу у кросівок, але далі до носка йде вже звичайна синтетика. Підкладка по всій площині має достатньо товстий і двох-трьох міліметрів шар поролону. Він доходить аж до носочної частини, що робить цю модель достатньо теплою, набагато теплішою, ніж класика. Хоча звичайні форси достатньо теплі. Я навіть не знаю, як в них люди ходять у плюс тридцять, а таких немало. Язичок тут теж незвичайний, зверху нейлонова тканина, з внутрішньої сторони м'якенька плюшева. Все це діло разом також дуже приємне на дотик. Шнурки в цій моделі також можна відмітити, вони мають добре триматись, не розв'язуючись та надійно фіксувати по центру язичок. А також вони дуже симпатичні чисто візуально.
Устілка в кросівках достатньо добре приклеєна, але я її заздалегідь зняв, щоб вам продемонструвати. Вона тут, в принципі, звичайна, з виїмкою для арки стопи, нічого цікавого. На підошві, в принципі, надовго зупинятись теж не буду, тому що про неї вже багато що казав раніше. Вона тут, як завжди, гумова, з невеликими балонами всередині. Все. Тепер про перше враження. Як я казав на самому початку відео, модель Nike Air Force One я не дуже люблю і в мене немає жодної пари, хоча класики від Nike в мене достатньо багато. Але саме цей colorway заслуговує вашої уваги, тому що він дуже незвичайний. Якщо ви любите форси і вам в них комфортно, і ви задумуєтесь над кросівками на осінь або на ранню зиму, то можете сміливо розглядати цей варіант. Так, якщо на вулиці багнюка, то виходити в них на прогулянку – це такий собі челендж, але на суху прохолодну погоду будуть просто топ. І ще скажу, мені здається, що завдяки такому типу підкладки саме ця модифікація Air Force One на нозі сидить набагато краще, ніж усім відомі весільні кроси. А за рахунок м'якого верху вони більш еластичні та приймають форму стопи. Ось так. Ну і по розмірній сітці тут все стандартно, на мою стопу двадцять шість сантиметрів, ідеально сіла американська вісімка або сорок перший європейський. І, до речі, треба звернути увагу на те, що вони йдуть у чорній коробці, а не в сірій, як звичайні форси. Та на лівому башмачку є симпатичний брелок з тією ж самою сніжинкою. Що по цінах? В США на старті вони коштували сто десять доларів, а в нашій країні ціна зазвичай вища, тим паче з таким курсом. В принципі, все. Давайте дивитись, як вони виглядають безпосередньо на нозі. Це був огляд Nike Air Force One Snowflake. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, вподобайте його та підпишіться на канал. Дякуємо за увагу, бережіть себе та своїх близьких.